Одні отримали яскраве свято, інші – шанс знайти домівку. Спільну благодійну акцію «Даруй добро» у центральному парку міста зініціював Бродівський центр адаптації тварин «Степ» спільно з клінікою ветеринарної медицини «Вет Євролаб» та кінним клубом «Капріоль». Організатори взяли за мету одночасно висвітлити кілька важливих пунктів, з якими мусять бути обізнані люди, котрі мають або хочуть мати чотирилапих друзів.
Ми присвячуємо ту акцію діткам і дорослим, які би хотіли взяти тваринку з притулку. Єдине, що ми бачимо, що коли беруть тваринок з притулку, не завжди розуміють, як правильно з ними поводитися. Люди не усвідомлюють, що тваринку треба не тільки годувати і за нею доглядати, там з нею гуляти, але її потрібно лікувати, вакцинувати і тому подібне. Для цього ми запросили лікаря ветеринарної медицини з міста Тернополя, який розказує, як правильно доглядати за тваринкою, які потрібно робити прививки, в який вік, як правильно їх годувати, повністю весь догляд.
Щоб інструктаж був максимально професійним, долучили фахівця з галузі ветеринарної медицини.
Наша мета як клініки ВетЄвролаб, місто Тернопіль, Стрийська, тринадцять, полягала в тому, щоб провести роз'яснювальні роботи, роз'яснювальні діалоги для людей, які утримують або планують утримувати дрібних домашніх непродуктивних тварин. Це собаки або коти. Ми зачепили три важливі теми, такі як благоустрій тварини, як забезпечити комфортні умови для проживання тварини, вакцинація, що це таке і для чого це робиться, і найважливіше запитання, яке останнім часом стало популярним і набирає популярності, як підготувати тварину для виїзду за кордон.
Крім консультацій для власників домашніх тварин, лікар проводив вакцинацію, маркування та імплементування чипів чотирилапим безхатькам. А це означає, що такі тваринки стають цілком безпечними для оточуючих та можуть жити в родинах. Родзинкою свята стала Ксюша. Усі охочі під керівництвом інструктора могли проїхатись верхи та ознайомитися з планами створення у Бродах центру гіпотерапії.
У нас в Бродах починається новий проект спільно з ТЕПом. Вони заснували дуже хорошу ініціативу. Це в нас буде іпотерапія для діток. Дітки в нас будуть від одного року і до шістнадцяти. Іпотерапія дуже добре впливає на розвиток дитини, на психічний, емоційний стан. У нас будуть дітки безкоштовно займатися і благодійними внесками.
От, і ми будемо про таку ініціативу. Ми просимо всіх небайдужих городян нас підтримати в нашій справі, щоб ми могли розвивати для блага нашого міста.
Тож бродівчани мають нагоду долучитися до ще однієї доброчинної дії і хоча б трішки дорівнятися благородством до невтомних степівців. Нагадаю, що у притулку, яким вони опікуються, кожен може знайти собі друга, як це вдалося пані Ірині, в якої проблеми із зором.
Хочу подякувати благодійному фонду «Степ» за нашу тривалу дружбу. Ми дружимо вже більше п'яти років. Я вперше привела синочка познайомити з добром, теплом, тваринками, як їх любити, як за ними доглядати, так як це роблять тут. І дякую за те, що мені привели нарешті друга, познайомили мене з ним, полегшили мені життя. Я почала самостійно пересуватися завдяки фарту. Ось наш красунчик, можете його побачити, лабрадор. От.
Повне ім'я фартовий, ну, як.
Ну, це вже інакше, але люди дуже класні, допомагайте їм, звертайтеся до них, допомагайте чим можете, тому що я кажу, так як допомогли мені, я, я прагну допомогти і іншим.